Карпізін знаходить можливість для удару, але м'яч летить повз ворота. Тепер вкидання з-за бокової на Белицького, той намагається різко. Розвернувшись, він чіпляється за м'яч на майданчику, пробиває з гострого кута. Напрямок атаки на правий фланг гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Белицький. Белицький зміщується у центр, лівою ногою пробиває. Знову боротьба Ткаченка з е- Матяшем. Що тут? Вільний удар на користь Кривбаса призначає арбітр. Іде навісна передача, вибити м'яч не вдається, є удар, добивання, і Кривбас виходить уперед на шістнадцятій хвилині цього поєдинку. Після першого удару Солов'ю вдалося врятувати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але потім уже на добиванні голкіпер був відіграний. Під тиском опиняється центрбек, відпасовують на голкіпера, той грає на Збрицького, Грицький чомусь не йде до м'яча, його випереджає Матяш, входить у штрафний майданчик, пробиває, і м'яч летить над поперечкою, який шанс зараз був. Пільганчук б'є м'яч вперед, туди біжить Карпізін. Намагаються зачепитися, чіпляється Карпізін! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у захисті, довга передача, Ткаченко виграє перший м'яч, але Матяш тут з підбирання. Хруник, передача низом на Пільганчука, той повертає на десятого номера, тут уже простріли десятки, далі пропуск, потрібен удар, є удар, блокують його футболісти Кривбаса і далі забирає м'яч у руки Данило Сичов. В штрафному майданчику вже тут також намагається накрутити опонентів, Ткаченко захищається проти нього, кілька разів на замасі грає, віддає передачу, небезпечно, удар, Соловей на місці. Де знову навіс, Соловей на виході не дотягується до м'яча, ворота порожні, але з лінії тут Кондратюку вдається винести м'яч. Арбітр не зафіксував фолу, передача на правий фланг, Белицький. Зміщується у центр, ходить штрафний майданчик, пробиває лівою ногою. Кудрявцев тут пішов в атаку захисник, грає на Попова. Той до штрафного майданчику, тут Кудрявцев пробиває, повз ворота летить м'яч. Передача, не вдається вибити м'яч, Белицький пробиває рикошет. Чук навіше.
Боротьба, м'яч залишає в штрафному майданчику, і там вже можна було бити Ткаченко. Його удар знову вдається заблокувати гравцям Кривбаса. Карпізін у центр, падіння. Арбітр тут не фіксує порушення правил. Тут назад його накриває Боднар і мчить до м'яча в підкатті Кондратюк. Не вдається йому вибити м'яч. Вривається в штрафний майданчик Боднар, вихід один на один. Який шанс! Не реалізують футболісти Кривбаса. Прокидає м'яч повз Засовіцького. Тягне далі м'яч, пробиває за меж штрафного майданчика. Боднар вривається у штрафний майданчик. Ткаченко його зустрічає. Пас на Матяша не проходить, але Калашник отримує м'яч, пробиває. Кондратюк блокує. Довго готується цей кутовий, йде навісна передача. Тут Соловей знову не забирає м'яч. Ну тут Бутенко. Вривається в штрафний майданчик з правого флангу. Передача під удар. Вільямсу не вдається пробити. Грає ліворуч на Багрія. Кудрявцев того зустрічає. І завдає удару за меж штрафного майданчика. Ткаченко пробиває. Боднар з м'ячем на лівому фланзі. Грає далі на Матяша. Той вривається в штрафний майданчик. Засовіцький. Нарешті є подача. Повітря за Кривбасом. Але пробити по воротах не вдається одразу. Зараз не знаю. Далі підключає Калашника, той входить у штрафний майданчик. Не пробиває, але залишається з м'ячем. Атака Кривбаса триває. Навісна передача. Соловей. Навісна передача! Але не було нікого з гравців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на дальній стінці. Підбирання. Потапенко на лівий фланг. Удар! Навіть це по воротах. Це удар по воротах! Сичов переводить м'яч на кутовий. Висока цього разу подача. Тут Ткаченко та Засовіцький. Засовіцький пробиває. Перемагає Кривбас, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зазнає поразки. Долю цього матчу визначає один забитий м'яч, який було проведено на шістнадцятій хвилині після вільного удару.